На що вам звернути увагу в найближчі дні? Ключове. Є те, що не дає вам спокою. Га, мало того, це те, що достатньо давно вас мучає, і це є ключовим. Задайте собі питання, чи правильний вибір ви зробили, чи ту людину ви обрали, щоб довіритися, або чи той напрямок ви обрали, там, де вам пощастить. Думок багато, підозр багато, є дійсно питання того, чи правильно ви обираєте. А ви правильно обираєте? А ви ще обираєте? Ще немає проясненого, проясненого рішення. І воно достатньо важке. Я можу сказати, що це рішення змінить ваше життя. Але не поспішайте вкладатися. Можливо, будуть фінансові втрати. Можливо, ви втратите людину, яку не оберете, тому що питання вибору достатньо гостре. Це особисте? Ні, це кар'єрне, це робоче, це професійне. Якщо ви змінюєте роботу, подумайте дуже добре, чи дійсно це саме та робота, яка вартує вашого вибору. Якщо ви змінюєте напрямок професії, теж подумайте, можливо, зараз не на часі це робити. Це дійсно міняє ваше життя, це дійсно надає вам таку а, прірву у фінансових втратах недоречно, невчасно, там, де буде складно достатньо. Тому ось саме на це вам треба звернути увагу в найближчий час. Будьте обережні і приймайте.